Ви це бачили? Ці мішки з доларами та євро в бек-офісі Міндіча та Деркача. Так виглядають ваші гроші з підвищення тарифів на світло. Пам'ятаєте, як міністр Галущенко рік тому заради стабільності підняв тариф на електроенергію для населення вдвічі? Стабільність настала. Тільки не у вас і навіть не у енергетиці, а в потоці кешу на Енергоатомі. Ви платите гроші для Енергоатому. Енергоатом отримує більше грошей і, відповідно, укладає більше тендерів. десять-п'ятнадцять відсотків від кожного тендеру забирав собі Міндіч через помічника зрадника України і навіть сенатора зараз від Р Ф пана Деркача. А прибуток Енергоатому тоді списували на фейкову амортизацію. Ви платите вдвічі більше, щоб друг президента, його друзі і пара міністрів наживалися на сотнях мільйонів доларів. І потім жалілися, що важко їм фізично носити оці мільйони доларів в сумках.